Вже вдруге Зарваниця гостинно приймає паломників у військових одностроях. Вони приходять сюди, щоб віднайти шлях до перемоги та небесний мир в одвічній боротьбі між добром і злом.
Щоби бути першими у тих християнських подвигах за долю нашого життя, за долю війська, за долю України і, посмілюся сказати, за долю цілого світу.
Духовне відродження українського воїна є метою військового паломництва.
Тому що е, духовна людина, а у нас люди просто військових одностроїв, громадяни України, вони повинні е, відчувати е, свій народ, свою е, країну і бути е, духовними і моральними людьми, щоб захищати е, і незалежність України, і напрацювання українського народу.
"Бог і Україна" – гасло другого всеукраїнського військового паломництва до Зарваниці, одного із двадцяти найбільших духовних марійських центрів Європи. Сюди з'їхалися військовослужбовці різних силових структур України. За традицією, проща розпочалася молебнем до Пресвятої Богородиці перед Зарваницькою чудотворною іконою. Відправлено і панахиду за загиблих під час виконання службових обов'язків правоохоронців і військовослужбовців. Молитву очолили керівник департаменту Патріаршої курії У Г К Ц у справах душпастерства силових структур України владика Кир Михаїл Колтун та намісник Марійського духовного центру єпарх Тернопільсько-Зборівський Кир Василь Семенюк. Учасники паломництва поклали вінок та квіти до пам'ятника загиблим за волю України.
Ці герої свідчать нам, як дорого заплатили українці за те, що отримали незалежність, скільки людей загинуло і як важливо, незважаючи на будь-які умови, відстоювати державну незалежність, виконувати свій Християнський обов'язок, професійний, громадянський, і робити все для того, щоб ця держава міцніла, існувала в подальшому. І це буде, напевно, найкраща шана, найкраще вшанування пам'яті полеглих борців за волю України. І ми маємо це зробити. Слава Україні! Слава героям!
Під звуки музики духового оркестру разом із священниками та мирянами військовослужбовці прийшли до собору Зарваницької Божої Матері. На подіумі перед собором відбулося урочисте відкриття другого всеукраїнського військового паломництва.
Наша віра хай воплотиться в молитвах і в тих великих обдаруваннях для того, щоб ми, очистившись в душі, збагатившись Божою благодаттю, могли з того великого поклику могли, могли нести це наше святе християнське військове служіння для нашої держави, для нашого народу і для миру у світі. Хай Господь благословить вас усіх. І
На урочистому відкритті військової прощі освячено ікону Покрови Пресвятої Богородиці із зображеними гербами усіх силових структур України. По завершенню урочистостей своє мистецтво продемонстрували військові музиканти.
В обідній час кухарі клопоталися, щоб смачно нагодувати і військових, і мирян.
Ми організовуємо в даний момент, організували польовий лагерь для харчування особового складу, за що, де ми залучили дві польових кухні ка пе сто двадцять п'ять. Також тут були залучені наші кухарі, які приготовлюють їжу. На сьогодні у нас меню составлено на обід у нас суп, на друге у нас картопля з м'ясом, також салат, чай, хліб. Ще, окрім того, ми будемо здійснювати під час нічного чування, будемо запалювати ватру і теж забезпечувати гарячим чаєм, хлібом. Бо, бачите, погодні умови нам не дають, так що ми мусимо організовувати, крім того, і якісь гарячі чаї і харчування.
Нічним чуванням передувала божественна літургія за участі керівника департаменту Патріаршої курії У Г К Ц у справах душпастерства силових структур України владики Кир Михаїла Колтуна, намісника Марійського духовного центру єпарха Тернопільсько-Зборівського Кир Василя Семенюка та військових капеланів. Близько опівночі мистецькі колективи силових структур України подарували прочанам святковий концерт. Заключним акордом першого дня прощі стала гуцульська ватра. Співпраця церкви із силовими міністерствами та відомствами розпочалася з часу створення відділу у справах військового душпастерства Патріаршої курії У Г К Ц третього жовтня дві тисячі шостого року. Тепер в кожній єпархії працює головний військовий капелан. Він відповідає за організацію пастирської опіки військовослужбовими. Зараз військове капеланство в Україні розвивається за двома основними напрямками.
Перше – це є духовно-просвітницька праця, і друге – це пасторальна діяльність. От духовно-просвітницька праця, вона включає в себе те, що ми, незважаючи на те, що Україна є поліконфесійною і військовослужбовці мають різні погляди щодо Бога, щодо церкви, все-таки ми стараємося, як військові капелани, порушувати загально морально-етичні проблеми от, і про них дискутувати, говорити з військовослужбовцями. Це дозволяє нам також спілкуватися навіть із мусульманами, тому що серед військових є теж і мусульмани. От. А друге – це пасторальна діяльність, вона вже, чи душпастерство, воно вже є більш звужене, звужене вид діяльності, і е, в ньому ми стараємося працювати з віруючими нашої церкви, греко-католиками, які служать в армії, які хочуть молитися, хочуть йти до сповіді, е, дехто вирішує так охрещуватися. От. Ну і багато-багато різних таких духовних потреб, які в них виникають, ми стараємося їх, їм якось задовольнити.
Не завжди в армії священики зустрічають християн. Мета капеланства – духовний супровід для людей, які потребують його, іноді навіть не усвідомлюючи цього.
Коли їх спитатися на початку, чи вони потребують священника, вони стискають плечима, навіщо? Вони не знають того, що, що може священник їм принести. І лише після того, як ти є серед них, вони починають цікавитися, навіщо ти там. Потім виявляється, що треба.
Е, Крім того, бачачи, що священник нічого не хоче, нічого не потребує і нічого не вимагає, це заставляє, заставляє задуматися, чому. Тоді, коли, тоді, то, саме тоді виникає для нас можливість для проповіді.
Присутність священника урізноманітнює буденне життя військовослужбовців.
Ми робимо свято Святого Миколая, вітаємо наших курсантів, робимо маленькі подарунки такі. Ось для того, щоб, віддаючи увесь свій час для навчання і практично не маючи можливість чи мало можливості виходити за межі своєї території, щоб то їхнє життя трошки прикрасити, щоб вони мали так само святковий настрій в тих святах, як, які мають і цивільні люди. Маємо так само і можливість приходити на військові кораблі, які виходять у море на навчання, для того, щоб їх благословити, щоб вони могли з Божим благословенням виконувати свої обов'язки військові, ну і повертатися назад щасливо до своїх сімей.
Праця капеланів із представниками різного роду військ суттєво не відрізняється.
З військовослужбовцями, ну, найперше, співпраця полягає в тому, що зустрічаємося з особовим складом, працюємо з солдатами, скоріше не праця, скоріше духовні бесіди, науки, повчання, дається інформація, подаються фільми духовно-патріотичного такого виховання, які потім ми разом обговорюємо. Деякий час, ну, останній час почали співпрацювати так, що програму таку робили, що в суботу одного тижня, першого тижня я маю зустріч з солдатами. На слідуючу неділю, в день Святої неділі, бажаючі, хто бажає солдатів, за тиждень зголошуються, і їм дають звільнення, і вони відвідують Божественну літургію.
Вперше в Зарваниці побували іноземні військові капелани. Своїм багаторічним досвідом вони щиро ділилися з українськими священниками.
Капелани в війську не йдуть, щоб навертати жовнірів, але йдуть служити тим, які є віруючі люди. І це треба добре розрізняти, що роль капелана в війську чи взагалі в силових структурах не полягає на тому, що прийшов священник, ну давайте будемо всі ще навертали, всі відразу будемо християнами, чи католиками, чи православними, чи бозна яким. Ні. Йдемо до тих, які хочуть, які є віруючі, йдемо їм служити послугою не тільки до самих військовослужбовців, але також і до їхньої родини. До дітей, хрестимо дітей, вінчаємо і їх самих, і їхніх дітей, маємо юрисдикцію на всі родини військовослужбовців.
Представник німецького бундесверу, декан для закордонних справ монсеньор Йоаким Сімон закликав прочан звертатися до Пречистої Діви Марії у скрутних ситуаціях і завжди виконувати настанову, яку Богородиця дала в Кані Галилейській – робіть те, що він сказав. Монсеньор Йоаким запевнив, що він молиться, щоб наші дві держави знову прославляли Пречисту Діву Марію, яка би дарувала мир не лише в наших країнах, а й між країнами. Молитва, сповідь, святе причастя супроводжували прочан впродовж двох днів. Тут, у Зарваниці, вони пройшли хресну дорогу. Крок за кроком, починаючи від суду в Понтія Пилата, супроводжували Ісуса Христа на шляху його важких терпінь заради спасіння людства.
Ми сьогодні прийшли на цей суд не для того, щоб осудити тих, які розпинали, але прийшли осудити себе, щоб ми не стали тими розбійниками. Ми прийшли осудити себе, щоб покаятись із своїх гріхів. Ми прийшли, щоб співставити себе із тими, які осудили на смерть Ісуса Христа, щоб і ми не осудили праведника, щоб ми не осудили ближнього свого, щоб ми своїм життям могли прийняти цю добру новину, яка дає життя мені, кожному з вас і усім.
Від стації до стації військові різних силових структур несли символічний хрест Господній. На кожній зупинці капелани виголошували коротку проповідь повчання.
Ісус Христос втретє падає під хрестом. Життя кожної людини повне терпіння. Переважно ми тверді під час цих випробувань. Але велика кількість їх інколи спричиняє нас до того, що ми починаємо нарікати, падаємо під тягарем цих випробувань. Для кожної людини